Друзі, всім привіт! У мене лицо красне, сьогодні згорів, мабуть, на роботі. Друзі, що я думаю? Сьогодні у нас 20 травня. А вчора і позавчора у нас були дощі, так? Але вони були не в селі, а поза селом. І таке, як вони були, наче там, де у мене росте соняшник. Тому я собі і надумав поїхати подивитися. Не знаю, чи я туди доїду. Але, знаєте, цікавість своє берем. І хочеться все ж таки поїхати глянути. Поїдемо подивимося. Там має вже зійти, в принципі. Але мене більше цікавить, чи був все ж таки там дощ. І наскільки сильно чи не сильно промочило ту землю. Зараз, як я вже і казав, з дощами біда. Тому їдемо, друзі, подивимось, що там, як там почуває себе соняшник. А це, друзі, соняшник нашого товариства. Товариство, в якому я працюю. Вони його вже побризкали. Як ви бачите, там уже воно жовтіє. А жовтіє то ли да, падалішній. Падалиця вже жовтіє. Так, поїхали далі. Але, друзі, я вже бачу, що не такий тут сильний був дощ, бо хтось їздив і щойно мені назустріч була машина з тих країв. Але моя земля знаходиться ще правіше, ще чуть-чуть далі. Все ж таки їдемо, їдемо, подивимось. Все таки інтересно. Коротше, друзі, це якийсь трендець, я не знаю.
То есть не, я не можу казати слова, которые сидят, да, вот тут. Ах. Чому так? Дві культивації. Я б сказав, би тут у сусіда влаги було, мабуть, даже менше. Ну, нижче вона була. Ну, таке чисте поле, я не знаю, він тут культивації дві точно, плюс бороновка. Ну, але ж у нього, дивіться. Ну, можливо, у мене погано видно. Можливо, у мене погано видно із-за цього. Із-за січки. Ну, хоча я дивлюсь, у нього те саме ось. Ось. Да, дивіться, ось. Ось рядочок є. Так. Ось, дивіться, рядочок є. Воно є. А ось вже нема. І нема. О, наш куди. Інтересно. Пориться пошукати у нього. Да. Та сама ситуація. Ось, бачите? Вона тільки проклюнулась. Ой-ой-ой-ой. Він сіяв на наступний день після мене. Так, у нього те саме. Те саме. Те саме. І нема дощів. Нема, друзі, дощів. Ну це капець, це не сходи, це трындець просто. Це просто трындець.
Сьогодні кажу напарнику, куму своєму. Кажу, там біля мене, у мене на полі шпіль стоїть. Бачите? Кажу, може, треба этот самий. Або доварити його вище, або проволоки може намотати колючий. Щоб як крутило, може, хоч зачіпалось почаще. Ну, в смысле, тучі. Сама висока точка. Видно навкруги. А ось, друзі, дивіться. Чи ні, чи що це таке? Якась трубочка, хотів сказати, эхо війни минулої. Але ні, це якась трубочка, а там хто зна. Тут цього добра, знаєте скільки, ой-ой-ой. Один кусок дома тут якраз знайшов. Зараз приїду, якщо не забуду, я вам покажу, який осколок. Тут знайшов на полі, коли сіяли. І там щойно знайшов такий невеличкий кусочок такий. З пів яєчка. Ось що, пів шлакоблочини, і він проти неї який, можете собі уявити. Да. Да. Так, конечно, тут класно. Поїхав. Що ж, приїхав, розстроївся тільки. Друзі, як тут не бухать? Як воно все до кучі. Війна.
Тоді погоди нема, та, що нам необхідна, дощів нема, тоді врожаю нема, ціни нема. Що не день, то веселіше становиться. Інколи, знаєте, сидиш і понімаєш, як все ж таки хорошо тим людям, які люблять вкласти кожен день і побагато. І головне, де беруть гроші на все це. А що? Тяпнули, все, і хорошо. Не треба ні за що переживати, ні за той соняшник, ні за ту пшеницю, ні за ті дощі, є вони чи нема їх. А тоді кажуть врачі, це у вас все від нервів. Звісно, від нервів. Вони ж то не желізні. Йо-майо. А саме, знаєте, тяжке у всій цій ситуації те, що нічого ти зробити не можеш. Із того, що нема дощів, хоча ні. Кое-що зробити можна. Хоча би набить морду тому, хто в тому році привіз погане насіння. А такі люди є. Поза тому році я ще ладно, там дощів не було, пекло страшне. Я даже, знаєте, взяв побільше, чим крупні хазяйства. У них взагалі косили соняшник там і по 7, і по 5 було. Я накосив 10. Ну тоді воно згоріло все, ви розумієте, воно триндець, пекло страшне, дощу нема. Воно просто згоріло все. Весь соняшник згорів.
Саме головне, що він дзвонив і узнавав, як там діла, що там соняшник росте, чи розвивається, чи поцвівся. Він дзвонив, я не знаю, раза три, мабуть. Тоді я його скосив, він дзвонив також. Ну що там? Щось узяв? Та кажу, узяв воно, але ж не те, що хотілося б, звісно, да, плюс, що ціни не було <clears throat> із-за війни. Тоді взагалі не знав, що робити. Ох, як вони були тут, що тут? Да. А в тому році всю зиму дзвонив. Ну що ти будеш замовляти? Кажу, звісно, буду, ну тільки кажу, ну щось уже хороше. Я й тоді хотів. Я вже майже замовив, але отож почалась війна і я <clears throat> передумав, кажу, давай щось дешевше, бо ну, самі розумієте, що нас очікувало, ніхто знав. А в минулому році він, кажу, давай щось хороше, сингентовське. Ага. А тільки ж, мабуть, з бурта набране. Бо половина від гербіцида погибло. Половина драконами стояло. Дракони це, знаєте, як ото. Багато, багато, багато. Воно як цвіти, просто як цвіти. І все. І після того, як він продав той соняшник, він ні разу більш не позвонив. І в цьому році також він не позвонив. Йому вже не цікаво було, бо він понімав, що він продав. Бо, мабуть, ж не мені одному. Бо він і номер поміняв. Але ж воно якесь, мабуть, дурне. Він номер поміняв і поставив в свій старий вайбер, той, що у нього був. Він туди вписав свій номер. І мені ж сразу прийшло сообщение о том, що він поміняв номер. <laughs> Ну, це ж, мабуть, так всім.
Факт той, що, друзі, я навіть, ну, все це можна підняти, узнати, де він робив раніше. Я би хотів, щоб більше так ніхто не попадав. Хоча деякі розказували, що він засіб захисту рослин, ЗЗР, гербіциди, там що він продавав, казали, нормальне було, працювало. Ну, а соняшник, мабуть, вирішив підзаробити. Тому, друзі, беріть тільки провіреного постачальника. Да, трішечки переплачуйте, але хоч є якась гарантія, а так він, якщо навіть і позвоне, то та ну самі розумієте. А оце, да, багато хто каже, що TikTok розкрутив цих ребят, і цих, і як Агроритм, Еліта Селект. Ну, подивимось. Хоча, знаєте, в повній мірі вже не подивишся, вже не побачиш, бо ви бачили, які всходи. А що ж сходи, якщо далі так само не буде дощу, а його не буде. Він буде там ще один, може, якийсь чи два нормальних, і все. Та дай Бог, щоб не такі, як в минулому році. Що ми очікували доща. Ні, вони йшли там періодично там туди-сюди. А потім як увалило, і увалило якраз село не зачепило, а саме там у мене був соняшник, побило. Там є в Тіктокі, по-моєму, є у мене ролик, я показував. Кому цікаво, перейдіть, подивіться. Десь там, в самому низу ще. Тому, друзі, отакі справи. Бачите, тут дощу не було. Якби тут дощ був, я би сюди не проїхав.
Тут обично, коли дощ іде, тут страшне, тут балки розмиває. Його не було. Тут ось ставочок. Він хоч невеличкий, але такий на глаз приємний. Але тут також та сама біда, що нема де сісти. <clears throat> Також очеретом все заросло. Та є пару місцин, можна приїхати, попробувати. Тут водичка чистенька, класна. Тут і раки мають бути. Ми і раків сюди запускали. Але небагато. Хочеться, щоб вони трошечки зараз розплодились. Якби ще, знаєте, деякі недобросовісні люди, блін, повиривати би їм ноги за це. <clears throat> За те, що ставлять сітки. Він знаходиться далеко від села. Але ну йолки-палки, ну невже ти голодний, га? І це ж розумієте, це ж каже, їсти нема що, типа лове рибу сітками для того, щоб продати, прокормити сім'ю. Та йоханий бабай, ну ту сітку ж теж треба за щось купити, правильно? Заправити ту машину. Купити ту лодку, блін. Ах. Тут треба, друзі, тільки так ото. Піймав, ноги повидирав. Одна людина старається чогось, щось робить, щоб хоч щось було. А друга приходить і сере. Тут, друзі, класно, живописно, але тут дуже злі комарі.
Вони наче голодні якісь. Можуть з'їсти. Я один раз приїхав на лодочці, тут заплив. Отут став з цієї сторони, а заплив під ту сторону. Я посидів, мабуть, хвилин 20 і все. І втік, і втік. Бо тут неможливо було сидіти. Пішліть потихеньку, тут понад берегом щось ходить. Подивимося. Колись, друзі, приїдемо з вами тут порибачимо. Попробуємо. І ось тут, дивіться, понасирано. Мабуть, качки. <laughs> Страшне, дивіться. Услано гімном. А ось це, друзі, про це, що я вам казав. Ось він приїхав, порибалив. Насрав тут, накидав. Ось банка з-під кукурузи. Ось кришка з-під кукурузи. Бачите? А тоді він приїде з дітьми, і дитина впаде, не дай Бог. Тоді він буде плакатися, що дитинка пострадала. Ах.
Це ж, дивіться, із самого БРСМа привіз. Ось, о, дивіться. Ну що це таке? Це взнать би, хто це. Та приїхати, блядь, під двір вивалить. Народ. Ой, друзі, комарів тут страшне. Надо тікати. З'їдять мене. Бачите? Зараз я пошукаю в себе пакет, може який. Соберу, заберу додому. А вам хай буде стидно, блядь. Їзде машина, господи. Ну, яким треба бути лінивим, блядь. Качечка пливе. Рибка скидається. Класно. Птички поють. Птички співають. Лягушки квакають. А, якби ще не комарі. Очеретик ходить. Да. Надо буде, друзі, сюди якось вибратися. Тому, друзі, будь ласка, бережіть, будь ласка, те, що маєте. Невже це так важко покласти ту бутилку чи пакет якийсь в машину і викинуть вдома? Бо можна втратити і останнє.
Краще ж берегти те, що є, чим зробити заново. Адже ви ж пам'ятаєте, як цього ставка не було. Як піднімалися питання по поводу, щоб його назад вернули. Ви були возмущені. Він вам нужен. У вас же ж корови. Вам вернули ставок. Пустили туди рибку. Так бережіть же ж це. А доця нас із зятем балує. Картопелька з м'ясом по-французьки на вечерю. Ой. Смакота. Всім смачного, друзі. І мені також смачного. Я вже сидю в бесідці в своїй, вечеряю. На роботі вморився трохи. Тому якось так. Добре, друзі. Всім до побачення. До нових зустрічей. Всім пока.